Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу представити вам нову автівку в нашому автопарку. Це дійсно топовий автомобіль. Це в нас Volkswagen Passat бі вісім Facelift дві тисячі двадцятого року. Е, в нас тут дизельний двигун два і нуль, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, сто шість тисяч пробігу, рідного пробігу. Отож, поїхали до детального огляду. Що ж, друзі, розпочнемо з топового освітлення. Це в нас ай к'ю Light, це дуже мега круте освітлення. Воно також захищене бронеплівкою. Одразу вам покажу рік цього освітлення. дві тисячі двадцятий рік. Одразу покажу вам болтики. Все ріднесеньке, машинка не пошкоджена. Пізніше я вам покажу, як працює дизельний двигун. А зараз переходимо далі. Одразу покажу вам він-код. У нас тут камера асистентів, електрорегулювання та підігрів дзеркал. У нас тут е, ці зони під ручками захищені. Одразу хочу вам показати середину салону. Прекрасний матеріал. Все чистесеньке. Так само тут нічого не скрипить. Все прекрасно виглядає. Просто подивіться, яке дерево якісне. Ось. Так само кришка багажнику. Знову повторюся, що в нас тут електрорегулювання та підігрів дзеркал. Одразу у нас тут є датчик мертвих зон. Ось хочу показати вам салон. Салон прекрасно виглядає. Одразу хочу сказати, що в нас тут електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, ні подряпин, ніякого пошкодження на цих сидіннях немає. Дуже крутий мультимедійний руль. Він з підігрівом, прекрасно сидить в руці. У нас тут запуск автомобіля з кнопочки. Прекрасно. Датчик засвітився. У нас тут адаптивний круїз-контроль, підігрів, топова мультимедія з CarPlay, Android Auto, Bluetooth. У нас тут е, коробка передач ді к'ю триста вісімдесят один мокренька. Так само у нас тут от є автопарковка, автохолд, два, два ключі.
У нас тут бездротова зарядка, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось. Одразу хочу вам зараз показати асистенти в цьому автомобілі. Ось, перегляньте, будь ласка, які тут є в нас асистенти. Side Assist, Front Assist, адаптивний круїз-контроль. Все для вас. Світло також. Ось. Бардачок у нас з охолодженням. Круто е, возити свої напої. Хочу наголосити, в нас тут триста шістдесят е, парктроніки, так само камера заднього виду. Ось. Є різні варіації. Так само хочу показати вам заднє сидіння, так само деревина, прекрасно, все хороші матеріали, просто все дуже якісно, нічого не скрипить. Просто подивіться на стан порогів, так само сидіння, просто бомба. Трьохзонний клімат-контроль, все чистесенько. Ви просто подивіться, який крутий колір. Я буду повторюватися, це дійсно елегантське авто. Так само з цього боку хочу показати вам стан порогів. Просто все чистесенько, без подряпин. Ось, повторюся, у нас дійсно тут масаж, електрорегулювання. Стан порогів прекрасний. У нас тут подвійне скло для того, щоб в автомобілі була краща шумоізоляція. Як і обіцяв, покажу вам зараз, як працює двигун. Ви просто послухайте. Що ж, перейдемо до багажнику. У нас тут електрокришка. Просто подивіться стан багажнику. Таке відчуття, ніби тут дійсно нічого не возили. Все в прекрасному стані, ковролін чистесенький. Ось аптечка в нас тут. Так само у нас тут запасне колесо, титановий диск. Ну і саме електрорегулювання. Диски в нас тут ер сімнадцять дві тисячі двадцятого року шини, Continental. Все прекрасно виглядає, без подряпин, без різних пошкоджень. Якраз ці диски підходять під нашу дорогу. В нас тут динамічні показники повороту. Ну просто топово виглядає. І як кажуть в народі, холодні труби – це імітація вихлопу. Ну що ж, пройдемося за допомогою товщиноміра. Почнемо з лівого переднього крила.
Ліві дверцята передні. Візьмемо нижче. Ось. Задні ліві дверцята. Заднє праве крило, точніше ліве крило. Візьмемо тут нижче. Ось, перейдемо до багажнику. Візьмемо нижче тут. Ось. Праве заднє крило. Візьмемо нижче тут. Ось. Задні праві дверцята. Ось. Передні праві дверцята. Праве переднє крило. Капот. Машинка не пофарбована, не бита. Ну і сама криша. Перейдемо на той бік. Візьмемо тут по дорозі. Вже трошки дощик капає. Автомобіль прекрасно виглядає, хороша комплектація, салон просто елегантський, все якісно, чистесенько, тому я вам рекомендую купувати даний автомобіль. Так само хочу вам нагадати, що ви можете е, запросити сюди будь-яку перевірку, яка перевірить ще раз це авто. Так само ми доставляємо автомобіль в центральну та західну частину України. Тому підписуйтесь на нашу сторінку, адже на вас чекає ще більше цікавих автомобілей.